Наша позиція абсолютно чітка. У будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. другого липня на війні загинув військовий з Кременчука Руслан Чунін, який добровільно став на захист нашої держави у січні минулого року. Сьогодні у міському палаці культури містяни провели героя в останню путь. Подробиці далі.
Кременчук знову у жалобі. Сьогодні у міському палаці культури містяни попрощалися з військовим Русланом Чукіним. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року чоловік вступив до лав Збройних сил України. Був оператором зенітної ракетної самохідної установки. Але, на жаль, під час виконання бойового завдання у Харківській області загинув.
Ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну солдатом Чукіним Русланом Володимировичем, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Призваний на військову службу сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Загинув другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Піщане Чугуївського району Харківської області.
Сьогодні рідні, друзі та побратими Руслана провели його в останню путь. В пам'яті кожного він залишиться не лише доброю і світлою людиною, а й відданим військовим, який мужньо захищав наш спокій до останнього подиху.
Я в нього був командиром, людина з великої букви. Тобто, який він великий був, але він володів своїм тілом настільки, що не кожен може так володіти, як він. Він е, стрімився, він збив багато цілей, які він спас багато життів. Він займався дуже хорошою справою.
Під час прощання у Палаці культури представник військової частини, у якій служив Руслан Чукін, вручив сім'ї загиблого відомчу відзнаку «Рубіновий щит», прапор частини та прапор України. А також відзначив великий внесок Руслана у захист нашої країни.
Руслан служив у протиповітряній обороні. Завдяки своїй важкій праці він зберіг багато життів. Натомість віддав найцінніше, віддав своє життя. Сьогодні ми схиляємо голови перед нашим побратимом. Ми кажемо тобі: прощавай, майор.
Поховали загиблого Руслана Чукіна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У часи війни в Кременчуці не відсувають проблеми догляду за тваринами десь на дальній план. Робота з покращення умов життя котів та собак у ка пе «Спецсервіс Кременчук» триває. Про всі плани та перспективи ремонту дивіться далі.
Попри всі складнощі, які виникають в умовах сьогодення, варто не забувати й про тварин. Особливо про тих, які опинилися у складних життєвих обставинах. Про них у Кременчуці піклується ка пе «Спецсервіс Кременчук». На території підприємства планується ремонт. Вже визначено основні напрями роботи, перспективи і плани.
Насправді людину характеризує багато в чому ставлення її до природи і до тих безпритульних тварин, які в нашому місті, собак і котів. І дуже дякую колективу і Валерію Володимировичу особисто за те, що вони не байдужі до цих проблем. Зараз на фоні війни, здавалося, це відходить на третій, п'ятий план, але ні. Ми маємо виховувати в суспільства нормальне ставлення до цих тварин безпритульних, давати можливість їх вилікувати, давати можливість знайти їм родину. За вашу роботу.
Дуже вам дякую, Віталій Олексійович, за розуміння того, які потреби необхідні для цього підприємства. Воно дійсно соціальне, дуже соціальне. Ми це бачимо по соцсетях, як люди, наші мешканці, відносяться до тварин і які вимоги ставлять перед нами. Тому ми будемо старатися їх виконувати.
Важливо створити для тварин комфортні умови перебування, де вони зможуть почуватися безпечно і отримувати всю належну допомогу.
Я хочу сказать спасибо всему городу, руководству города, нашему новому директору, каждому кременчужанину за то, что знаете нас, за то, что помните нас, за то, что любите нас, нас и наших животных, собак, кошек, э, тех замечательных существ, которые веками с нами, веками рядом.
Нагадаємо, що до допомоги закладу регулярно залучають наших іноземних партнерів. Вони вже не раз надавали гуманітарну допомогу у вигляді корму, іграшок та засобів для тварин. Також закликаємо всіх, хто в пошуках домашнього улюбленця, придивитися саме до вихованців спецсервісу, адже ці чотирилапі особливо потребують любові і турботи. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Російські терористи продовжують атакувати ракетами Україну. Є влучання у дитячу лікарню «Охматдит» у Києві. На жаль, є загиблі та поранені. Детальніше про геноцид українського народу наш наступний сюжет.
Понад сорок ракет різних типів сьогодні було випущено на Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Російські нелюди на чолі з диктатором Путіним продовжують чинити геноцид українського народу. Вони жорстокі вбивці, які позбавлені всього людського. Адже лише нелюди могли вдарити ракетою по лікарні, де перебували сотні дітей, їхні батьки, персонал, зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Лікарня «Охматдит» у Києві – одна з найважливіших не лише в Україні, а й у Європі виключно дитяча лікарня. Там медики врятували та повернули здоров'я тисячам дітей. Рашисти ж вирішили, що мають право це безжалісно відібрати.
Жахливі кадри зі зруйнованого Охматдиту вже облетіли світ. Всі бачать, як Росія знищує українців. Народний депутат України Юрій Шаповалов сподівається, що світові лідери відреагують належним чином, дадуть Україні більше засобів протиракетної оборони, посилять тиск на Кремль з вимогою припинити війну. За інформацією Де Ес Ен Ес, станом на п'ятнадцяту тридцять восьмого липня внаслідок ранкової атаки Росії по Україні загинула тридцять одна людина, сто двадцять п'ять поранені. Цей черговий військовий злочин не має залишитись без справедливого покарання. Усі причетні повинні бути покарані. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Зараз виконуються роботи з прокладання нової магістральної тепломережі на правобережжі Кременчука. Для цього використовуються труби зі спеціальною ізоляцією, які мінімізують втрати теплової енергії. Деталі вже за мить.
Ніхто не знає, яким для нас буде опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий. Тому завдання на сьогодні – це максимально підготувати енергосистему та тепломережі до зими. Зараз виконуються роботи із заміни магістрального трубопроводу централізованого опалення на правому березі Кременчука. А саме встановлюють попередньо ізольовані труби, аби зменшити втрати тепла.
Наше головне завдання – зробити так, щоб Кременчук був з теплом цієї зими, щоб децентралізована система теплопостачання, яка складається з маленьких котелень, які довелося відремонтувати, десь зібрати з того, що не працювало десятиріччями, забезпечила місто теплом. А для цього потрібно підготувати магістральні і квартальні мережі, щоб втрати в них були мінімальні.
Міняємо трубопровод діаметром чотириста двадцять шість, буде стояти предизолірований трубопровод з сигналізацією. Сигналізація нам дасть можливість виявляти пориви, утечки при їх виникненні.
Старі труби не замінювали десятками років. Нові ж будуть більш сучасні й надійні, допоможуть мінімізувати втрати теплової енергії.
Після гідравлічних випробувань на магістральному трубопроводі централізованого опалення були виявлені пориви. На даний момент виконуються роботи по демонтажу старого трубопроводу і чистка лотка. І будемо приступати до монтажу нового трубо-, ну, нового трубопроводу чотириста двадцять шість міліметрів.
Мешканці мікрорайону відзначають доречність проведення таких робіт. Особливо дякують працівникам комунального підприємства «Теплоенерго».
Отличнейше идет, быстро, люди работают изумительно. Ну, то, правда, жара, конечно, но это с- они справляются со своей работой, конечно. Хлопцы молодцы, ничего не скажешь. Я ж уже не одну ремонт. И тот у нас ремонт был, я тоже этот фиксировал. А этот красивые трубы, а старого образца там же ж он стекловато, а тут красиво. На сто лет сказали, что будет.
Дякуємо нашим комунальникам, які навіть у спеку під палючим сонцем працюють, аби взимку всі ми були із теплом в оселях. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На жаль, за минулу добу у Полтавській області сталося декілька трагічних подій. Про них повідомили співробітники Національної поліції та Де Ес Ен Ес Кременчука. Детальніше дивіться у сюжеті.
Минулими вихідними у водоймах Полтавщини потонуло четверо людей. Про це повідомили співробітники Національної поліції Кременчука.
Вчора надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що на вулиці Лейтенанта Дніпрова біля водойми було виявлено в воді тіло чоловіка. Відразу на місце події прибули працівники «Аквасервіс Кременчук» та слідчо-оперативна група відділення поліції номер один задля встановлення всіх обставин. За попередньою інформацією, яка була перед день шостого числа, до відділення поліції номер один надійшла інформація про зникнення місцевого чоловіка, який пішов на риболовлю та зник. Протягом доби тривали пошуки останнього і вже в неділю було виявлено його тіло у водоймі.
Наразі тіло загиблого направлене на медичну експертизу для встановлення причини смерті. Також відкрите кримінальне провадження для з'ясування усіх обставин справи. Щодо інших інцидентів, то у Горішніх Плавнях під час сварки чоловік отримав ножове поранення.
Було встановлено, що потерпілий під час сварки з знайомим отримав ножове поранення. В подальшому був госпіталізований в тяжкому стані до місцевої лікарні. Чоловіка, який причетний до скоєного, було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. На місці події з залученням фахівців-криміналістів було вилучено речові докази, також слідчими опитано свідків. За даним фактом наразі розслідується кримінальне провадження з частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження.
Наразі слідчі з'ясовують усі деталі скоєного. Також сьогодні вночі до правоохоронців Кременчука надійшла інформація щодо людини, яка випала з вікна.
По провулку Квітки Цісик з четвертого поверху випав чоловік. Карета швидкої, яка прибула на місце події, проводила реанімаційні заходи, але, на жаль, двадцятирічний кременчужанин помер. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини. За попередньою інформацією з місця події, чоловік випав з четвертого поверху, що стало, стало причиною даного нещасного випадку, наразі з'ясовують слідчі.
Минулими вихідними до Кременчуцької лікарні потрапив п'ятнадцятирічний підліток з ознаками алкогольного отруєння. Про це повідомили співробітників поліції.
Відразу на місце події прибули ювенальні поліцейські, які встановили коло людей, які разом відпочивали разом з підлітком. Також ювенальні поліцейські встановили, де брався алкоголь і що потягло такі наслідки. Відносно рідних хлопця складено адміністративні матеріали за невиконання батьківських обов'язків.
Також за минулу добу сталося кілька пожеж, які ліквідовували співробітники Кременчуцької Де Ес Ен Ес.
Повідомила на лінію сто один про пожежу по вулиці Виноградна в селі Солониця Новогалещинської територіальної громади Кременчуцького району.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу протектне гасіння пожежі. Пожежу о двадцятій нуль вісім було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено господарчу споруду на площі шість метрів квадратних та пошкоджено поряд розташовану господарчу споруду. До гасіння залучалося одне відділення сьомого державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця техніки.
Не обійшлося і без пожеж у багатоповерхових будинках. Одна з таких сталася у Горішніх Плавнях.
Внаслідок пожежі знищено вікно, речі бувші вжитку та закопчено стіни та стелю квартири на площі двадцять метрів квадратних. До гасіння залучалося два відділення сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки.
Також зафіксоване загоряння нерухомого майна. Одна з подій сталася у місті Глобино, де загорілося сміття у приямку. А у Козельщинській громаді загорівся сухостій на полі. Обидві пожежі було оперативно ліквідовано. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сила, витривалість та жага до перемоги. У Кременчуці відбувся третій фінальний етап «Кремень Крос Фест». Більше подробиць про спортивний захід далі у сюжеті. У Кременчуці на березі озера Силікатне відбувся третій фінальний етап «Кремень Крос Фест» – тріатлон. У змаганнях взяли участь сорок спортсменів різного віку, які продемонстрували не лише свою спортивну підготовку, а й витримку та жагу до перемоги.
Загалом ми до цього провели вже дуатлон і акватлон. І буквально от за чотири тижні три етапи. Відповідно, дорослі дистанції – один кілометр плавання, двадцять кілометрів велосегмент і п'ять кілометрів бігу. Що стосовно дитячих, все ми ділимо надвоє і отримуємо відповідно п'ятсот метрів плавання, десять кілометрів вело і два з половиною кілометри бігу.
Боротьба за першість була напруженою та захоплюючою. Учасники змагались у плаванні, велоспорті та бігу, демонструючи свою майстерність і наполегливість на кожному етапі.
Я чемпіон України з триатлону і приїхав піддержати мамину команду.
Я сама тренер з плавання, так як не можу повноцінно зараз по затримці часу займатися повноцінним триатлоном, але я плаваю. Тому я запропонувала участь в естафеті, я буду етап пливти, син буде етап вело, і також у нас в команді є третя людина, яка буде бігти.
До змагання долучились спортсмени з різних міст – Кременчука, Горішніх Плавнів, Полтави та Жовтих Вод. Кожен з них прагнув досягти найвищих результатів і продемонструвати свою силу та витривалість.
Приїхали з Полтави, побачили триатлон, клас, вирішили прийняти участь. Змагань по об'єктивним причинам зараз дуже мало, і всі мало переміщуються. І підбив скільки можна людей з Полтави, щоб приїхали, хто прийняв участь, хто не приймає участь, то хоча б повболівав, побачив, можливо, на наступний рік буде приймати участь, бо це, ну, мінімальна відстань в триатлоні, тобто може змотивувати людей і не налякати, і що це буде прикольно, весело, поржати, і це буде гарно.
Спортсмени отримали кубки, медалі, дипломи, цінні призи та позитивні емоції від участі у спортивному заході. Анна Литвин, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Чи потрібен Кременчуку брендинг? Минулими вихідними це питання стало основою дискусії у Кременчуцькому клубі дебатів. Найцікавіше вже за мить.
Минулими вихідними у нашому місті відбувалися дружні баталії, адже фінішував перший сезон Кременчуцького клубу дебатів. Цей проєкт заснований на базі Центру всебічного розвитку «Полум'я».
Ми якось з паном Артемом Рясою, громадським діячем нашим місцевим, вирішили зробити для нашої молоді в неділю одне таке заняття по клубу дебатів. Молоді це настільки сподобалося, що коли їх запросили в Полтаву, там е, є така організація «Апшіфт», от, е, полтавський, і вони там е, молоді дають можливість реалізувати власні проекти. То молодь наша з Кременчука від «Полум'я» поїхала саме от туди, в Полтаву, виграла там грант, і за рахунок цього гранту почали реалізовувати в Кременчуці цей проект.
Дебати організовані на серйозному рівні, жваві дискусії відбувалися за правилами, адже суддівський склад змагань має професійний досвід.
Завдяки цим дебатам можна е, підняти якусь тему і дослідити з двох різних сторін, з пропозиції і опозиції, і знайти правильну відповідь на це питання, навіть іноді змінити думку. Сьогоднішня тематика ми маємо, що е, одразу два заходи. Е, перший захід у нас це дебати про чи е, потрібна сучасному місту маркетингова діяльність.
Учасники обговорення дуже перейнялися темою важливості брендингу міста, тож кожна з команд робила усе, аби перемогла їхня точка зору.
Мені особисто було важко на іншій ролі грати, ніж я грала сьогодні, бо на тій ролі, що я грала в минулий раз, була контраргументація. В ній я відчуваю, що не сильно ем, вправляюся, тому я обрала сьогодні іншу роль, е, просто аргументації. І мені це дуже зайшло. Також е, дуже цікаво було дізнаватися цю, про цю тему розвитку брендингу міста з різних боків.
Також опісля основної частини дебатів Артем Ряса презентував оновлений бренд Кременчука. Учасники ж долучилися до обговорення, де і як він може використовуватися.
Мені приємно, що я був, так сказати, дослідником, завдяки якому цей бренд Кременчука, він ну, спорудився, тому що я автор наукової роботи «Маркетинг міст» на прикладі Любліну, Вінниці та Кременчука. І дослідники, які вже потім робили цей бренд, на початку в мене взяли певну інформацію щодо Кременчука, і на основі цього були далі вже робоча група, працювала. Тому мені дуже якби приємно, що Кременчук на даний момент вже має перші кроки в маркетингу міста.
Організатори клубу дебатів вже анонсували, що другий сезон розпочнеться незабаром, опісля короткого перепочинку. Долучитися до ініціативи можна через інстаграм-сторінку клубу, яку ви бачите на екрані. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Віра – сильний молитовний щит українців, який оберігає як цивільних в тилу, так і військових на усіх напрямках фронту. Тож вже традиційно у Кременчуці відбувся недільний молебень. Про що просили Бога, дізнайтесь далі.
Український народ сьогодні як ніколи згуртований. Їх об'єднує віра у свою державу, віра у Збройні сили, віра в перемогу та віра у післявоєнне відродження і розквіт України. Саме тому щонеділі віряни та священнослужителі різних конфесій збираються на головній площі міста та просять у Бога про найнеобхідніше.
Дай нам, просимо, відвагу і силу, щоб придушити загрозу поганства і поневолення, що зараз нависла над світом. Будь милосердний до тих, хто загинув, обороняючи батьківщину. Потіш тих, хто в цій боротьбі втратив своїх близьких. Допоможи нашим солдатам, які воюють, щоб зберегли назавжди чисті серця і завдяки цьому не відчували страху.
Господи небесного війська, що перемагає зло і смерть у цьому світі, я прошу Тебе, щоб Ти захистив своїм щитом наших воїнів, воїнів української армії, і дав їм перемогу над російськими загарбниками. Наділи їх силою та мужністю, безстрашно наступати на сили ворога та відбивати усі його атаки.
Соборний молебень – потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнює дух і протистоїть зневірі та страху. Вона стає джерелом сили та заспокоєння для кожного вірянина. Тож усі присутні, подумки чи вголос, звертаються до Отця Небесного, аби той почув їх найщиріші мрії та бажання.
Повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей.
Українці обов'язково дочекаються часу, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, понесуть покарання за свої страшні вчинки, а Україна знову буде вільною, як і її незламний народ. Єдність і мир в нашій країні відновляться. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Українська пісня є однією зі святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою. Доторкнутись до народної творчості зможете, переглянувши наш наступний сюжет про концерт ансамблю пісні й танцю «Славутич».
Кожна пісня пронизана любов'ю до батьківщини. Кожен танець – історія, яка занурює глядача в дивовижний світ української культури. Вихідними в міському палаці культури відбувся концерт Кременчуцького народного ансамблю пісні й танцю «Славутич».
Ансамбль пісні і танцю – це складова трьох видів мистецтва: хореографія, танець, хорова вокал і інструментальний оркестр. Ну, кожен із цих колективів має свою програму, а разом ми наповнюємо програму ансамблю пісні і танцю «Славутич». І все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб бути скоріше з перемогою.
Колектив неспроста має назву «Славутич». Вона означає «славити пісню». Саме цій справі артисти й присвячують немалу частину свого життя.
Українська пісня – це, можна сказати, геніальна спадщина і душа українського народу. Вона зцілює, вона надихає, вона нас єднає. Тому наш колектив несе її на великі майданчики і продовжує стверджувати те, що доки буде жити українська культура в цілому і українська пісня, доти буде жити наша Україна.
Народний ансамбль пісні й танцю «Славутич» вже майже сорок дев'ять років несе почесну місію оберегу української культури. Для артистів це не просто заняття чи хобі, а справжнє заспокоєння душі.
Я відчуваю гордість за нашу українську націю, за наш колектив, гордість за наше місто Кременчук, гордість за наших керівників, тому що наші керівники дійсно професіонали своєї справи. Ми кожного дня майже репетируємо, да, то, тому пісня є вагомим таким внеском для підняття духу нашого колективу, народу, кременчужан. Ну і, в принципі, так і працюємо, як і повинно бути.
На концерті звучали українські пісні Полтавщини, народна інструментальна музика, а також були танці та вокально-хореографічні композиції. Усе це зачарувало глядачів.
У мене свято, бо я учасник цього колективу в свої молоді роки, і тому я побачу своїх колег, і я дуже вдячна, що такий концерт є, і ну, більш нема слів.
Тут мої знайомі, і хочеться їх побачити, поспілкуватися і порадіти. І подумати, помріяти, що ніби зараз все так, як колись. По-доброму і по-мирному.
І авжеж, концерт провели, залучивши благодійну складову. Частину коштів, зібраних за квитки, перерахували на потреби сто сьомої Кременчуцької бригади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Днями у Кременчуці виступила відома українська співачка Мама Ріка. Її концерт містяни чекали вже давно, аби насолодитись улюбленими хітами. Детальніше про виступ дивіться далі.
Улюблені запальні та ліричні пісні Мама Ріки кременчужани почули наживо під час благодійного концерту співачки у будинку культури «Нафтохімік».
Кременчук, я... <laughs> Я просто щаслива, що ми сьогодні тут. Я вже й не пам'ятаю, коли ми востаннє до вас приїжджали. Мабуть, як Мама Ріка ніколи. Це для мене такий дуже трепетний момент, бо кожне місто має особливих людей, надзвичайних класних. І я побачу вже по вашим очам, що це, цей вечір буде незабутній. Ви дуже круті, щирі, відкриті.
Творчість Мама Ріки несе в собі особливий заряд енергії, і саме за це кременчужани люблять її.
Дуже люблю Маму Ріку, давно слухаю, ще, мабуть, з «Фабрики зірок». І я дуже давно чекала її в Кременчуці, я десь півроку тому ще думала, блін, було б круто, щоб вона приїхала сюди, але вона дуже давно тут не давала концертів. І потім я побачила, що вона весною мала приїхати, але я була за кордоном, не змогла, а потім вона перенесла концерт, і я така, так, я можу. Дуже подобається стиль, в неї виходять круті і двіжові пісні, такі як «Проліски», і такі душевні, що можна послухати, як «Останній день», наприклад, подумати про щось вічне. Ну, подобається таке, що різнобарвна і глибока.
Мама Ріка також є активною волонтеркою, проводить збори для зе ес у, робить особисті донати та збирає кошти на благодійних концертах. І цей концерт не став винятком. Відвідувачі могли не лише насолодитися чудовою музикою, а й допомогти тим, хто захищає нашу країну. Перед початком концертної програми організатори провели благодійний аукціон, під час якого продали брелок, створений з металу підбитого російського танку, а також набір чарок. Гроші передали волонтеру Віталію Смирнову.
Я вважаю, що ми маємо змогу взагалі проводити і відвідувати такі заходи тільки завдяки Збройним силам. Тому, звісно, ми маємо допомагати, і це такі заходи тільки провокують нас більше це робити і згадувати, завдяки кому ми можемо ходити на такі заходи.
У часи, коли Україна переживає найважчі випробування, музика стає необхідним джерелом надії та єднання. Концерт «Мама Ріки» подарував людям можливість хоча б ненадовго відволіктись від жахливих подій навкруги.
В такий час вона проводить свої концерти, і це дуже класно. Дуже любимо маму Ріку і дуже давно за нею слідкуємо. І просто вона класна співачка.
Дуже подобаються пісні Мама Ріки, знаю "Люди", "Кава", дуже подобається, тому вирішила прийти трошки розвіятись в такий непростий час.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Україна в цій війні переможе. Світ в цій війні переможе. Правда в цій війні переможе. Слава Україні!